Успіх у фінансах, безпека, влада. <clears throat> Все щось раціональне, раціональне використання, без емоцій. Все буде зав'язано на золотому бику, да, на золотому кільце. Будете заінтересовані в матеріальному. Якось більше у нас водолії більш про духовне, а от на слідуючому тиждені таки щось треба матеріальне. Давайте пояснимо причина. Яка причина? Довести до ума домашні, якісь справи, справи, які приносять результат. Ви будете заінтересовані в якійсь дії, да, в ваших ділах, да, ваших, можливо, навіть домашніх справах, <clears throat> які будуть приносити результат фінансовий, ну, що завгодно. Для покращення свого биту, для покращення свого життя, для покращення сім'ї, сімейного цього гніздечка. Да? Оце буде в когось у водоліїв буде з цим пов'язано. Треба все, щоб було до ладу, довести до порядку. Можливо, у когось можливі поїздки. По сімейним ділам можливі поїздки у водоліїв. У когось може бути або зміна планів, або переїзд навіть. Зміна міста жительства, зміна землі. У когось може бути так, по пентаклі це у нас земля, енергія землі. Може в когось і місце, переїзд на нове місце життя. У когось може бути і так, у водоліїв. Але це якесь покращення вашого матеріального положення в сім'ї, в родині. Когось отак буде. Фінанси, фінанси, трійка мечів, розстроєні будете. Знаєте, якось, як ото кажуть, фінанси поють романси. Якось трошечки будете не дуже, не дуже задоволені. Чому причина? Поясніть. Ну, хто получає соціальну допомогу, водолії там якісь, да? Пенсії, соціальну допомогу, ви розчитували на щось, якусь чи добавку, чи щось вам повинні були дати, наприклад. Да? А дадуть так, ви розчитували на більше, а вони якось дадуть вам, ну, 3 копійки 2 рубля. Отак б я сказала. Знаєте, якось 3 гривні 2 рубля, а ви розчитували на 30, а вам дали 3. Ну, я образно, да? І ви якось цим трошечки будете розстроєні. Щось з фінансами, от якось. Якось, ну, я вам скажу так, можливо, якоїсь допомоги, можливо, чогось там ви чекаєте, да?